Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ периферичної нервової системи. Це неймовірно складна мережа, яка, по суті, є мостом між нашим мозком та рештою тіла. Ми розберемо її анатомію, подивимось, як вона працює і, що найважливіше, побачимо, що відбувається, коли в цій системі стається збій.
Отже, який наш план? Спочатку дамо чітке визначення, що ж це таке. Потім розберемося зі спинномозковими нервами та їхніми сплетеннями і наочно подивимось на плечове сплетення. Далі черга черепних нервів, де ми приділимо особливу увагу лицовому та трійчастому. Ну і наприкінці все це підсумуємо, щоб зрозуміти, чому ця система така важлива в клінічній практиці.
Гаразд, починаємо з першого пункту. Давайте розберемося, що ж це за система і яке її місце в нашій загальній нервовій архітектурі. Якщо говорити просто, то периферична нервова система або П Н С – це абсолютно все, що знаходиться за межами головного та спинного мозку. Уявіть собі, це така собі гігантська мережа проводів, яка виконує дві ключові задачі. По-перше, передає команди від центру до наших м'язів та залоз, а по-друге, збирає всю чутливу інформацію – дотик, біль, температуру і відправляє її назад у мозок для аналізу. Такий собі двосторонній рух.
А з чого ж складається вся ця мережа? Звісно ж, її базовий елемент – це нейрон. Ось тут ми бачимо його класичну структуру. Дендрити – це ніби антени, що приймають сигнал, а довгий відросток, аксон, передає цей імпульс далі. Саме з мільярдів таких от цеглинок і побудовані всі наші нервові шляхи.
Тепер переходимо до, так би мовити, магістральних кабелів нашого тіла – спинномозкових нервів. Усього їх є тридцять одна пара, і вони дуже чітко, сегмент за сегментом, виходять зі спинного мозку. І що тут вкрай важливо розуміти, це як формується кожен такий нерв. Він утворюється зі злиття двох корінців. Задній корінець, аферентний, несе чутливу інформацію до спинного мозку, а передній еферентний, навпаки, передає рухові команди від мозку. Через це кожен спинномозковий нерв за своєю природою є змішаним. Він одночасно і чутливий, і руховий.
Але система влаштована ще хитріше. Передні гілки нервів не йдуть просто так напряму до своїх органів. Ні, вони формують складні переплетення або ж сплетення, латиною плексус. Це щось на кшталт комутаційних вузлів, де волокна з різних рівнів спинного мозку перемішуються, перегруповуються і вже звідти формують фінальні нерви для конкретних зон.
Гаразд, теорія – це добре, але як це працює на практиці? І що важливіше, що стається, коли щось іде не так? Давайте поглянемо на дуже яскравий клінічний приклад – плечове сплетення. Ось воно, плечове сплетення або плексус брахіаліс. Це головний комунікаційний хаб для всієї верхньої кінцівки. З цього складного переплетення виходять усі нерви, що йдуть до руки. І один з ключових гравців тут – це променевий нерв, нервус радіаліс. Його основна функція – розгинання зап'ястя та пальців. І ось що відбувається, коли саме цей нерв пошкоджується, ми отримуємо ось таку дуже характерну картину, яка називається висяча кисть. Людина просто фізично не може розігнути зап'ястя, воно безсило звисає. Це настільки специфічний симптом, що він майже стовідсотково вказує на проблему саме з променевим нервом. Це і є основа топічної діагностики. І це не єдиний приклад. Якщо пошкодити інший нерв з цього ж сплетення, ліктьовий або нервус ульнаріс, ми отримаємо зовсім іншу, але так само характерну картину – пазуристу кисть. Розумієте? Кожен нерв має свою унікальну візитну картку ураження. І знання анатомії тут – це ключ до всього. Добре, зі спинномозковими нервами розібралися. А тепер перейдемо до, скажімо так, елітного загону периферічної системи, до черепних нервів. Їхня головна відмінність у тому, що вони відходять не від спинного, а безпосередньо від головного мозку. Всього їх дванадцять пар, або нерві краніаліс. І щоб не заплутатися, їх зручно ділити на три групи. Є спеціалісти-сенсори, як от нюховий нервус ольфакторіус чи зоровий нервус оптикус. Є спеціалісти-руховики, що керують, наприклад, м'язами ока. І є універсали, змішані нерви, що виконують і ту, і іншу функцію. І ще одна їхня унікальна особливість. Якщо спинномозкові нерви виходять через більш-менш стандартні міжхребцеві отвори, то кожен черепний нерв має свій власний персональний віп-вихід з порожнини черепа. Ці отвори називаються фораміна. Це ще раз підкреслює, наскільки вони спеціалізовані. З усіх дванадцяти пар є два нерви, з патології яких клініцисти стикаються чи не найчастіше. Тож давайте приділимо їм особливу увагу. Мова йде про трійчастий та лицовий нерви.
Отже, трійчастий нерв, нервус тригемінус, п'ята пара. Це, по суті, головний відповідальний за чутливість на обличчі. Абсолютно все, що ми відчуваємо на шкірі, в слизових, у зубах – це його робота. Але він не лише сенсор, його рухова порція, порціомоторія, командує нашими жувальними м'язами.
А ось його сусід, лицовий нерв, нервус фаціаліс, сьома пара – це головний диригент нашої міміки.
Кожна посмішка, кожне здивування, кожне нахмурення брів – це його команда. І це ще не все. Він також несе смакові волокна від язика і керує нашими слізними та слинними залозами. І ось тут починається найцікавіше для діагностики. Подивіться на ці два зображення. В обох випадках ми бачимо параліч м'язів обличчя, але є одна, одна єдина, але ключова відмінність. Зверніть увагу на лоб. При периферичному ураженні, як при паралічі Белла, страждає вся половина обличчя, і людина не може зморщити лоб. А при центральному, як при інсульті, лоб рухається. Чому так? Тому що м'язи лоба мають подвійне страхування, тобто отримують іннервацію з обох півкуль мозку. І ця маленька деталь дозволяє нам точно сказати, де проблема – в самому нерві чи вище, в головному мозку. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Ми бачимо неймовірно складну, елегантну, але, як виявилося, і доволі вразливу систему комунікації.
І всі ці клінічні приклади, які ми розібрали, змушують поставити питання, а наскільки ж надійна ця мережа, яка буквально є нашим зв'язком зі світом? Кожен наш рух, кожен дотик, кожне відчуття повністю залежить від її бездоганної роботи.
Давайте ще раз пройдемося по ключових ідеях. Отже, П Н С – це тридцять одна пара спинномозкових і дванадцять пар черепних нервів. Спинномозкові формують сплетення, а черепні – вузькоспеціалізовані. Та найголовніше, що треба винести з цієї розмови – пошкодження конкретного нерва дає унікально передбачувану клінічну картину. І саме тому знання анатомії – це не просто теорія, це потужний інструмент, який дозволяє розшифрувати симптоми і поставити точний діагноз. Щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, ця подорож у світ периферичної нервової системи була для вас цікавою та корисною. Якщо так, буду вдячний за лайк та підписку. Це дуже допомагає створювати нові навчальні матеріали. До наступної зустрічі!